Тому єдиний варіант для людини прожити життя від початку до кінця – це Бог. У нього вся влада. І практика вже показала, що вірити політикам, правителям, олігархам – це повна ілюзія, нісенітниця та утопія. Адже проклята людина, яка має надію на людину і опирається на нього тілом свого рамена, а від Господа відійде його серце. Тому треба починати з покаяння. Ісус говорив про це, особливо, коли в народі гуляють тероризм, смерть, хвороби, нещасні випадки, то єдиний вихід – це Бог. Одного разу до Христа прийшов народ у страху від нещасть, що відбувалися навколо, і говорив: там Пілат змішав кров людей з їхніми жертвами, а там вежа впала та постраждали люди. Але Ісус відповів їм: якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. Тобто без Бога і без покаяння ми не можемо бути захищені, врятовані і збережені. І якщо ви не хочете, щоб з вами було те саме, то покайтеся, віруйте в Євангеліє і зможете уникнути всіх лих, що йдуть на Всесвіт.